Четвер, 18 квітня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску про таке. Двоє постраждалих, пошкоджені інфраструктурний об'єкт та підприємство. Детальніше про наслідки сьогоднішньої ворожої атаки по Дніпру та Україні на початку випуску. Громадян закликають максимально заощаджувати, а для бізнесу та промисловості сьогодні запровадять обмеження. В українській енергосистемі великий дефіцит. Залучили навіть аварійну допомогу з Європи. Наводив ворожі дрони та ракети на місто. Ще передавав Росії дані про розташування блокпостів та позиції ЗСУ. У Дніпрі викрили ще одного колаборанта. Хто виявився запроданцем? Їсти зараз чи почекати сезону? 11-й придбав ранню полуницю та віддав її на дослідження. Результати вас здивують. Дочекайтеся. Ворожа атака на Дніпро через удар, пошкоджені інфраструктурні об'єкти, підприємство. Є поранені. В якому вони стані, готовий розказати наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. А ще в нього є уточнена інформація про перелік знищеної ворожої техніки у Криму під час вчорашньої бавовни. Марко.
Так, вітаю. Тривожний ранок сьогодні був у Дніпрі. Близько 10-ї жителі міста чули перший вибух, за 20 хвилин був другий і третій потужний прогримів близько 11-ї. За повідомленням ОВА, ворог атакував Дніпровський район, пошкоджено інфраструктурний об'єкт та підприємство. На місці здійнялись пожежі, їх ліквідували рятувальники. Тільки на підприємстві вогонь охопив 950 квадратних метрів. Попередньо через ракетний удар постраждали двоє чоловіків 30 та 35 років. Обох шпиталізували. Стан поранених середньої тяжкості, нині вони стабільні. Послухайте, що каже лікар.
Пацієнти мали поранення множинних частин тіла, а саме голови, грудної клітини, живота та нижніх кінцівок і кісті. В операції заключалася в видаленні уламків. В принципі, проникаючих важких поранень вони не отримали.
Вночі ж ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Один шахед збили над Криворізьким районом. Долетіли безпілотники і до заходу країни. Вранці на Прикарпатті ворог атакував Івано-Франківщину. Ціллю були об'єкти критичної інфраструктури. Усі повітряні цілі знешкоджені. Унаслідок падіння уламків здійнялись пожежі. На щастя, обійшлось без постраждалих. Загалом в межах 7 областей сили ППО збили 13 БПЛА.
Ще раз наголошую, була масована удар по заходу України, відпрацювало ППО, дуже добре відпрацювало. Більшість цілей є збитих, і тому хочу подякувати протиповітряній обороні.
Одна жінка загинула. Це наслідки обстрілу окупантами Селидового на Донеччині. Тіло деблокували з-під завалів рятувальники. Загалом по місту ворог випустив 4 ракети. Зруйновано один житловий будинок, ще 11 пошкоджені. Понівечені також адмінбудівля і крамниця. З'явився перелік знищеної ворожої техніки через вчорашню бавовну у Джанкої в Криму. Удар прийшовся по аеродрому. Знищені або критично пошкоджені 4 пускові установки С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО та апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Дані ще уточнюються.
Вчора, в принципі, активний день був, і інформація про згорілий вертоліт, і інформація про успішну атаку на радіосистему РЛС. І вночі сьогодні палало і гуркотіло. Тому все рухається, розвивається, власне, так, як хотів Путін, напевно, коли розпочинав цю геноцидну війну проти нашої держави.
І наостанок з'явилась інформація. Найближчими тижнями Україна отримає німецькі зенітно-ракетні комплекси. Про це повідомив керівник компанії. За його словами, 3 таких системи вже в Україні і пообіцяв, що ще більше буде поставлено вже цього року. Катю, наразі це вся інформація. Тихого усім нам вечора.
Дякую тобі, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про стан поранених у Дніпрі та загалом ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Значний дефіцит в енергосистемі. Укренерго залучило аварійну допомогу з Європи, утім навіть цього замало. Все через удари росіян по об'єктах енергетики та різке похолодання в деяких областях. На ТЕС тривають аварійно-відновлювальні роботи після масованої атаки. А роботі сонячних електростанцій наразі перешкоджає сильна хмарність в усіх регіонах. Щоб стабілізувати систему, українців просять вкотре максимально заощаджувати.
На вечір, за нашими прогнозами, доведеться також застосувати певні обмеження промисловості. І тому хочу звернутися до всіх споживачів, як домогосподарств, як побутових споживачів, так і українського бізнесу, по можливості обмежити електроспоживання, особливо з 7 до 10 вечора.
Наводив ворожі дрони та ракети на місто. А ще передавав Росії дані про розташування блокпостів та позиції ЗСУ. У Дніпрі викрили ще одного колаборанта. Ним виявився айтівець. Для збору розвідданих зрадник їздив в місто в маршрутках, в яких приховано фотографував місця імовірного перебування або проїзду українських військ. Інформацію скидав відомому російському блогеру. Окупанти використовували її для підготовки ударів. Фігуранта затримали, він під вартою без права внесення застави. За скоєне йому загрожує до 12 років тюрми.
Смертельна полуниця стала відома ймовірна причина смерті шестирічного хлопчика з Павлограда. Нагадаємо, дитині стало зле після вживання полуниці. Чи справді ягода могла спровокувати смертельне отруєння? Ми звернулися за коментарями до експертів та провели власний експеримент. Придбали і віддали ранню полуницю просто з прилавків до лабораторії. Що з'ясували? Результати вас здивують. Тему продовжить Владислав Авдієнко.
Шестирічна дитина померла після вживання полуниці. Ця новина шокувала соцмережі. Діарея, температура, висип, далі відмова органів. Хлопчика з Павлограду декілька днів намагались врятувати медики, але не змогли. Рання полуниця вже активно з'являється на прилавках. Ми вирішили перевірити її на вміст нітратів. Перший зразок знаходимо в ось цьому кіоску на житломасиві Сонячному із сонячної Туреччини. Вартість майже 300 гривень за кілограм. Продавчиня жаліється. Нещодавно продажі різко впали.
До этого инцидента у нас клубнику хорошо брали, в принципе. А вот после того, как ребенок отравился, умер, то уже все, не берут.
Бояться люди?
Конечно.
Тож чи безпечний продукт? Питаємо сертифікати якості.
Мы берем на базе, на которой проверяют клубнику.
А якісь сертифікати, може, покажете чи нема так?
Ну, они нам только показывают, на магазины, к сожалению, не дают.
Ну, нас покупали, еще вроде не травились.
Що ж, віримо на слово, але й перевіримо. Зразок нашої полунички ми одразу маркуємо, пишемо кіоск. І вкладаємо в наш пакетик. Запашна, сподіваємося, що і безпечна. Другий зразок беремо в іншому кіоску на лівому березі, проспекті Петра Калнишевського. Тут полуниця вже з Греції, трохи дешевша – 235 гривень за кілограм. Ви її якось перевіряєте? На якісь там...
Ну, вообще-то сертификат, это все там, где он покупает, это на базе.
А з собою нема, да?
С собой нет. Безпечно, могу при вас прямо попробовать.
Маркуємо ягоди. За останнім зразком йдемо до супермаркету. Тут красуються величезні ягоди, теж грецькі. Зважаючи на розміри й ціну, полуниця, мабуть, елітна. Це виходить кілограм майже 600 гривень. Але для нашого експерименту ми, звісно, беремо її. Всі три зразки віддаємо до обласної лабораторії Держпродспоживслужби на аналіз. Про результати трохи згодом. Що ж до смерті дитини? У відомстві заявили, причиною могло бути не отруєння.
Ми уточнювали інформацію, дитинка померла від алергічної реакції, індивідуальна непереносимість.
Медики кажуть, померти від отруєння ягодами дійсно малоймовірно.
Ні, це повинні бути дуже великі дози.
Але якщо в полуниці перевищений рівень нітратів, людині може стати зле.
Висока температура, Слабкість, блювання, діарея, ознаки гіпоксії, тобто синюшність обличчя, кінцівок.
А тепер повертаємось до досліджень полуниці, яку ми придбали. Нарешті маємо результати. Вміст нітратів саме у полуниці не регламентується законом, але загальна норма для ягід є, кажуть у Держпродспоживслужбі.
Дослідження проводять по нормам ягід, інших ягід. Норма 60 мікрограмів на кілограм, а якщо більше, то це вже перевищення норм.
У всіх трьох зразках показники більші – в 2-3 рази. Найменше хімікатів у полуниці з супермаркету – 163 мікрограми на кілограм. Приблизно стільки ж у першому кіоску, натомість у другому найбільше – понад 190. І це попри те, що вся закордонна полуниця мала пройти перевірку.
А от у супермаркетах полуниця ще дорожча.
Вона завжди перевіряється на кордоні, на митниці і заходить з якісними посвідченнями.
У Держпродспоживслужбі кажуть, не можуть проводити позапланові перевірки точок продажу через воєнний стан.
Люди ягоди охоче купують, хоч і скаржаться на кусючі ціни. А от у супермаркетах полуниця ще дорожче.
Аби убезпечити себе, радять не купувати ягоду на стихійних ринках, адже там немає лабораторного контролю.
Ягоди великі мережі закуповують переважно на Закарпатті. Не тільки по Дніпропетровщині, а й в інших областях.
Також полуницю не можна давати дітям до 2 років, а старшим, особливо алергікам, з обережністю та лише під наглядом, кажуть медики.
Це переважно Харківщина, Донеччина та Київщина. Там зараз попит на полуницю невеликий, але клієнти все одно є.
Треба оцінити спадковий анамнез. Якщо у мами, тата є алергія, чи атопічний дерматит, чи бронхіальна астма, це вже говорить про таку чутливість. Якщо раніше на інші продукти також спостерігались такі реакції.
Щоб зменшити рівень нітратів у ягодах, є народний лайфхак – на годину замочити їх в холодній воді. Та краще взагалі утриматись від вживання ранньої полуниці, радять експерти, і дочекатись старту сезону у травні. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Отже, варто купувати ранню полуницю або ж краще дочекатися сезону. Діліться з нами своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтеся на 11 канал. А ми продовжуємо випуск новин. В його будинок влучила ракета, а він вижив завдяки звичайному комп'ютерному кріслу. 3 години провів під завалами, дихав лише через отвори у стільці. Цю історію порятунку підлітка з Донеччини ми розповідали буквально місяць тому. І тепер у Дніпрі в одному з найкращих реабілітаційних центрів «Recovery» його буквально наново вчать ходити. Як хлопець, який міг залишитись прикутим до ліжка, отримав другий шанс завдяки дивам реабілітації. Докладніше у нашому репортажі.
Хорошо. Однією рукою тримаєшся, так?
Лозу можеш просто.
На тренувальній доріжці 19-річний Богдан за допомогою страхувальних тросів обережно, крок за кроком відновлює навички ходи.
Если скорость поднять там до 4, до 5, я буду прихрамывать. Это сейчас медленно, я иду спокойно.
Пройшов майже місяць, як напівпритомного хлопця врятували з-під завалів власного дому у Мирнограді на Донеччині. Російська ракета поцілила прямо в його будинок. На цьому архівному відео добре чутно, як мама Богдана голосно промовляє ім'я сина, аби той не втрачав свідомості, доки до нього змогли дістатися. Під завалами він провів 3 години. Так само, але вже у реабілітаційному центрі поряд із Богданом мама і зараз не відводить від сина очей, які щосили відновлюються.
Безмерную благодарность врачам и больнице за то, что помогают ребенку моему восстановиться.
Це диво, що син залишився живим, говорить Вікторія, бо їхня квартира опинилася в епіцентрі удару. У це важко повірити, але Богдана врятувало звичайне геймерське крісло.
Говорит, скажи, мама, спасибо, что я худенький. Я сложился как эмбриончик в этом компьютерном кресле и провалился на третий этаж. На него сложился чердак, пятый этаж, четвертый этаж. С него поднимали краном плиты.
Народився у сорочці, буквально. Таким тоді був вердикт медиків. Поміж плитами він нерухомо був затиснутий кілька годин. У хлопця були сильно здавлені шийні хребці і вже починали відмовляти кінцівки.
В 19 років одержати таку важкелесну травму, яка могла закінчитися тільки одним – це смертю. Тому що якщо відмовляють ноги і руки, все, що знаходиться вище цього шостого, сьомого хребця, який був дуже, дуже пошкоджений, всі інші органи, вони не відновлюються. І все залежить тільки від того, який є догляд.
Ти наклоняєш вперед, да? Ногу назад, в сторону.
Реабілітологи розробили для Богдана індивідуальну програму відновлення з використанням сучасних тренажерів та апаратів, підкреслюють у центрі. Тому він впевнено крокує до одужання.
Зараз у нас цілі – це відновлення ходьби, відновлення сили, значить, толерантності до фізичних навантажень, координації, відновлення рухових навичок, не тільки нижніх і верхніх кінцівок.
Відновлення хлопця відбувається в одному з реабілітаційних центрів мережі «Recovery», які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Батько юнака зараз боронить Україну на фронті, тому потужна мультидисциплінарна команда реабілітологів та ерготерапевтів зосереджена на тому, аби повернути до нормального життя сина українського захисника.
Лікування дало користь. Оці хребці, які були вражені, два хребця, було поламано.
Був великий набряк, і вже за кілька днів хлопець почав відчувати руки, ноги, а зараз він тут, в новому нашому центрі реабілітації, разом з бійцями з фронту показує всім, що в самих складних ситуаціях є такий вихід, який називається відновлення.
3 години реабілітації на день з різних видів вправ та навантажень. І за місяць хлопець почав ходити. Зараз завдання лікарів – відновити постраждалу руку.
Це все, що можу. Сама рука работает. Именно пальцы.
Богдан студент і зараз готується до дипломування, тому йому необхідно впевнено працювати за клавіатурою. Для цього Богдан разом із мультидисциплінарною командою recovery прикладають максимум зусиль, фактично демонструючи дива сучасної української реабілітації. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Вони сьогодні подають приклад Дніпру, Україні і світу. Нескорені релоковані, вони приїхали до нашого міста з тимчасово окупованих чи небезпечних територій. Хтось встиг вивезти бодай якусь техніку, а хтось лише ідеї та мрії. Але на новому місці не гаяли часу і одразу взялися за справу. У Дніпрі вже вдруге відбудеться фестиваль бізнесів, релокованих з тимчасово окупованих територій. Про це поговоримо зі співзасновницею фестивалю «Чекін Дніпро» Альоною Кучерук. Пані Альоно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, от такий крутий фестиваль організувати в перший рік війни, це було неймовірно щось таке видовищне, круте, бо не було умов фактично, і ці підприємці релоковані, вони тільки облаштовувалися в Дніпрі. Як взагалі виникла така ідея цього фестивалю?
Перш за все, ми і самі є підприємцями, і в колі нашого спілкування багато підприємців, і ми помітили всі, ми знаходились в однаковому стані, ми були в такому режимі очікування. Тобто ми, наче ти на вокзалі з чемоданами, ще не розпакованими, і ти не знаєш, що робити, чи рухатись далі, чи щось створювати нове, чи повернутись, перечекати і потім повернутись назад. І так виникла ідея, ну, а давайте зачекінемось, давайте вже поставимо точку, що ми тут є, помітимо себе, представимо себе іншим. І так народилася ця ідея.
Якою була головна мета вашого фестивалю?
Перш за все, це познайомити з бізнесами, які є, і надати можливість їм представити свої товари, можливо, знайти нові партнерства, надихнути їх продовжувати свою діяльність або започатковувати нову. Ну і, звісно, це знайомство з дніпровською спільнотою.
Чим цей другий фестиваль буде відрізнятися від першого? Ви вже так трошечки сказали, але давайте більш детально.
Угу. Ну, по-перше, ми так само робимо це в Центрі сучасної культури Дніпра.
DCCC на Крутогірному узвозі 21А. Відкрито більше локацій, які ми можемо зайняти під фестиваль. Тому це буде красиво, дуже красиво. Ну, це <laughs> найперше. По-друге, звісно, ми запросили інших спікерів, і на цей раз до нас їдуть спікери з Києва. Наразі в нас зараз 38 реєстрацій, десь половина з них це релоковані підприємці, і є частина людей, які вже тут започаткували підприємницьку діяльність.
Тобто вони звідти переїхали і тут започаткували?
Да, там працювали на якихось найманих посадах, от тут не знайшли роботу і почали створювати нові бізнеси.
Ви сказали, у вас на сьогоднішній день 38 заявок, якщо не помиляюсь, а реєстрація вона ще триває, ще можна долучитися?
Угу. Так, вона ще триває, да, вона ще триває до понеділка, наступного понеділка. Ми збираємо ще заявки. Перш за все, ми хочемо побачити саме релокованих. Звісно, ми хотіли б надихнути більше переселенців, тому от фокус на них. Але місцевим цікавим бізнесам ми також не відмовляємо, тому що для нас, якщо минулого разу ми хотіли показатися, то тепер ми вже, у нас така внутрішня назва – це інтеграція, тобто ми за ці 2 роки вже інтегруємося в нову спільноту, вже приймаємо певні умови. І тут для того, щоб інтегруватись успішно, необхідні зв'язки.
А як людям зареєструватися? Куди подавати заявку?
Так, у нас є Інстаграм, він так і називається Check-in Фестиваль. Там в шапці профіля є всі реєстрації, також є подія на Фейсбуці, на сторінці нашої громадської організації Shift є подія, реєструйтесь, переходьте на сайт, там є посилання на сайт, переходьте, будемо раді вашим заявкам.
Користуючись нагодою, можете запросити підприємців до участі у вашому фестивалі.
Користуюсь нагодою і запрошую бізнеси, які або перевезли свої потужності з інших регіонів, або не перевезли і зараз заморозили свою діяльність, або які навпаки розпочали нову діяльність. Я вас запрошую на фестиваль, тому що ми запланували для вас вибух енергії. І я сподіваюся, що ми побачимося і будемо дружити.
Найголовніше, ледь не забули, на Крутогірному узвозі це буде, а коли?
27-28 квітня, вже в наступні вихідні.
Нагадаю, у нас в студії була співзасновниця фестивалю «Чекін Дніпро» Альона Кучерук, і ми говорили про другий фестиваль бізнесів, релокованих з тимчасово окупованих територій.
Інклюзивний центр відкрили у Кам'янському. Проєкт реалізували за підтримки Європейського Союзу та міжнародних партнерів. Його мета – створити адаптивний простір для всіх мешканців громади. Акцент на уразливих групах населення. Більше інформації у наступному сюжеті.
Місце сили – так назвали новий і перший в регіоні інклюзивний центр. Відкрили його у Кам'янському. Облаштували в будівлі колишнього заводського виконкому. Реалізували проєкт за підтримки Європейського Союзу.
Proud I am to be here today.
Від імені програми розвитку ООН я хочу вам виразити, наскільки я сьогодні пишаюсь можливістю бути сьогодні разом з вами. Дійсно, цей проект став можливим завдяки саме партнерству. Партнерству між нами, між міською адміністрацією, між нашими колегами із фонду в галузі народонаселення, між Агенцією розвитку ООН. І це дійсно, дійсно справжній партнерський проект. Я вважаю, що центр життєстійкості, який ми сьогодні відкриваємо, це ідеальне місце, де люди можуть приходити, уявляти відбудову і імплементувати цю відбудову.
Особливий акцент в роботі центру на вразливі групи населення. Це насамперед родини полеглих героїв та вимушені переселенці.
Хочу від усієї нашої громади подякувати нашим європейським партнерам за те, що в такий важкий для країни час підтримують наше місто, підтримують Україну. Хочу подякувати нашому центру молодіжних ініціатив, який, я знаю, що вже багато заходів реалізували тут. І я знаю, що цей центр він завжди буде наповнений людьми, і це дуже корисно для нашої громади.
Поки тривали ремонтні роботи з розбудови простору, всі охочі могли доєднатися до заходів, які в цей час проходили на базі Центру молодіжних ініціатив.
Насправді вже цей проект працює іще з липня 2023 року в нашому місті, і за цей час вдалося реалізувати насправді дуже багато заходів, провести дуже багато активностей. І ми вдячні нашим партнерам, місцевій владі за те, що підтримують молодь в розвитку нашої Кам'янської міської територіальної громади.
Центр життєстійкості комфортний і оснащений усім необхідним. Там є тренінгова зала, переговорна кімната, медіастудія та інклюзивна вбиральня.
Вірю в те, що місце сили це в першу чергу стане таким справжнім, як я сказала, осередком життєстійкості. За ним підуть відкриття подібних центрів по всій нашій країні. І ми знову ж таки дякуємо представникам влади міста за те, що підтримали. Ця подія символізує не тільки просто створення нового центру, а перш за все ту інвестицію, яку ми з вами вкладаємо в розвиток потенціалу місцевої громади і в першу чергу розвиток потенціалу молоді.
Окрім співфінансування проєкту, міська влада забезпечить подальше утримання та безперебійну роботу центру життєстійкості. Олександр Вєтров, Катерина Мельник, Дмитро Довгань. Новини 11 каналу.
Вони наш духовний фундамент та основа нашої ідентичності. 18 квітня в Україні – День пам'яток історії та культури. Третій рік наша країна бореться з навалою окупантів, які нищать все довкола. На Дніпропетровщині знаходиться понад 13 тисяч пам'яток культурної спадщини. Внаслідок російських обстрілів було пошкоджені 34, серед них одна національного значення. Загалом по Україні ворог зруйнував вже 900 об'єктів, тож цінуймо нашу спадщину. І насамкінець про погоду. В п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 15 градусів тепла, вночі плюс 9. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.